Дорогі брати і сестри, Христос народився. Христос воскрес! Господь гряде! Ей, гряді, Господи! Слава нашому Ісусу Христу! Друзі, усі ми так влаштовані, що завжди прагнемо до чого? До світлого, радісного, прекрасного. Тим більш зараз у цей непростий для нас час. Сьогодні під час страху, болю, розпачу та сліз у нас лише одне бажання, друзі. Чого ми бажаємо? Миру, амінь, миру та спокою. Миру та спокою в нашій країні. Друзі, сьогодні цей мир і спокій ми можемо знайти у цьому чудовому, світлому святі та вітальних словах «Христос воскрес!». Це свято дає нам надію, радість, друзі, та спокій. Будемо читати з вами з книги «Об'явлення», розділ 5, з першого вірша. Читаємо. «І я побачив правиці того, хто сидить на престолі книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. І побачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидов, він переміг і може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Друзі, вітання «Христос воскрес» та відповідь «Воістину воскрес» натякають нас на те, що світло перемогло темряву.
Він переміг. Христос подолав темряву. Читаємо з книги пророка Ісаї, пророцтва, розділ 9, вірш 2. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Друзі, та що ж таке темрява? Що ж таке темрява? Темрява – це абсолютна відсутність світла, кромішна пітьма. Є дві темряві. Зовнішня темрява – це диявол, смерть, пекло, смерть духовна. І внутрішня темрява – страх, біль, смуток, скорбота, розочарування, зневіра. Є і внутрішнє світло – любов, радість, спокій, доброта, лагідність, віра. Наш Господь Ісус Христос, Син Божий, світло від світла. Пробачте. Наш Господь Ісус Христос, Син Божий, світло від світла, прийшов, щоб нас просвітити своїм світлом. Іоанна в першому розділі, в 9 вірші ми читаємо: «Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить у світ». Псалом Давида 17:29 ми читаємо з вами: «Бо ти засвічуєш світильник мій, бо мій Бог освітлює темряву мою». Друзі, що ж це за світло? Фізика розрізняє два терміни на означення поняття світло. Люкс та люмен. З латинської люкс означає світло, яке щось освітлює та описує кількість світла, що падає на поверхню. Це слово знаходимо ми у Вульгаті, зокрема в Нагірній проповіді, коли Господь Ісус каже нам: «Ви світло світу» або ж «люкс мунді». Натомість люмен – просто світло саме собою. Цей термін окреслює кількість світлової енергії, що випромінюється певними джерелами світла. Господь Ісус, який є істинний Бог та істинна людина, є водночас і те, і інше, і люкс та люмен. Тому що прийшов не лише для того, щоб просвітити нас зовні, но щоб ми ще і зрозуміли з вами, хто Він і хто ми є.
Він також прийшов, щоб через нього ми самі наповнилися Божим світлом, щоб за його подобою ми дійсно могли бути світлом для світу, який перебуває в темряві. І Івана 12:46 Христос каже: «Я світло у світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не залишався». Друзі, коли ми вітаємо один одного «Христос воскрес», то в цих словах ми відчуваємо, що Христос став переможцем не тільки над темрявою, Він є переможцем і над гріхом. Він переможець над гріхом. Друзі, так що ж таке гріх? З грецької слово «гріх» – хамартія. Воно означає неуспіх, відхід від мети, неправильний шлях, хибний напрямок, безбожне життя. Через хитрощі дьявола людство впало в гріх непослуху, втратило зв'язок із Богом та відійшло від Бога. Та дьявол на цьому не зупинився. Він також спокушав і Христа. Спокушав його в пустелі, через Петра, в Гефсиманії та на Голгофі. Но Христос був вірним та слухняним Отцю Небесному, своєму Батьку до кінця. Лист до Філіп'ян ми читаємо у другому розділі, восьмому віршем. Він покорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Господь Ісус Христос, будучи повністю Богом і повністю людиною, єдиний, хто може примирити нас з Богом. Перше, друзі, Він дав нам приклад святого безгрішного життя. 1 Петра 2,22. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Друге, він помер на хресті замість нас, заплативши за наші гріхи. 1 Петра 2,24. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви виздоровились. І третє, друзі, Він воскрес із мертвих, довівши свою перемогу над гріхом і давши нам силу жити праведним життям. 1 Івана 2,2. Він ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу.
Слова «Христос воскрес» звучать як переможний гімн над смертю. Воскрес Христос із мертвих і став свої... Ми співаємо такий псалом, я думаю, що многі згадають його. Воскрес Христос із мертвих, став свої... Пробачте. Воскрес Христос із смертю, смертю смерть назавжди подолав. Наш Господь є переможцем не тільки темряві і гріха, Він є переможцем і смерті. Третє, Христос подолав смерть. Да, дійсно, дорогі друзі, Христос переможець над смертю. Що таке смерть? Це страх, біль, відчай, смуток, морок, відсутність життя. Смертю і воскресінням Христос перетворив темну ніч відчаю на світло нового дня. Христос подарував усім нам надію на перемогу над смертю, спасіння та життя вічне. Лист 1 Коринтян 15:22 ми читаємо: «Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». І 1 Коринтян 15:54, «А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне безсмертня зодягнеться, тоді збудеться слово написано: поглинута смерть перемогою». Друзі, тільки Він один за весь час існування Всесвіту зміг перемогти смерть і визволити усіх, які були рабами гріху. Для всіх віруючих у нього Христос став Спасителем від гріха, дорогою, правдою та життям. Дійсно? Дійсно так, дорогі браті і сестри. Він є, як він казав, дорога, правда і життя. Тепер смерть не має влади над тими, хто живе для Христа. Так казав апостол Павло, і в кому живе Христос. Діти Божі, заради яких помер і воскрес Ісус, Божий Син, вони не бояться смерті. Чи бояться?
Вони не бояться смерті, тому що їхні гріхи прощені і очищені кров'ю невинної жертви, кров'ю Ісуса Христа. Лист до Римлян ми читаємо розділ 8, вірш 3. «Бо що було неможливо для закону, у чому був він безсильний тілом, Бог послав Сина Свого в подобії гріховного тіла і за гріхи осудив гріх у тілі». Друзі, ми маємо попереду вічність із Богом, який є світлом та любов'ю. Об'явлення 3:21. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг, був із Отцем своїм, сів на престолі Його. Своїм воскресінням Христос переміг не тільки темряву, як ми вже казали з вами, гріх, смерть. Він також є переможцем над пеклом. Він подолав пекельні брами. Ще до Христа пророки пророкували о Його смерті та воскресінні. І це здійснилось. В Дії апостола ми читаємо 2:31 у передбаченні він, тобі ж Давід, говорив про Христове воскресіння, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає затління. Та пророк Осія теж каже про викуплення, 13 розділ, 14 віршем. «З руку Шеолу я викуплю їх, від смерті їх ізбавлю. Де смерти жало твоє? Де, Шеоле, твоя перемога?» Христос пройшов тим шляхом, яким судиться пройти усім нам. Він помер і спустився в пекло, щоб вийти звідти переможцем над смертю. І ніякі сили мороку не змогли утримати його, бо він не мав собі гріха та беззаконня. В Дії апостолів 2:24 записано: «Так Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо втримати його не могла». В Римлянам 8:34 ми читаємо: «Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас». Друзі, своїм воскресінням Христос переміг темряву. Він також є і переможцем над дьяволом. Він подолав та переміг дьявола. Перемога над сатаною була звершена. Своїм воскресінням Ісус здолав стародавнього змія, забравши ключі від ада та смерті. Вийшов на висоту, забрав у полон бранців, дав дари людям, а те війшов, що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що війшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. Роззброївши начальство, начала і власті, він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому. Лист до Колосян 2:15. І Христос каже, друзі, Христос каже: не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий. І от я живий на віки вічний, і маю ключі смерті й аду. Об'явлення 1:18. Ісус переміг. Ісус переміг дьявола його же наймогутнішою зброєю – смертю. А що діти, ми читаємо в Євреях 2, 14, 15, а що діти були учасниками тіла і крові, то і він подібно участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто дьявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Дорогі друзі, Христос переміг. В ньому ми є переможцями над темрявою, гріхом, смертю та пеклом і дьяволом. Об'явлення ми читаємо 12:11. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не полюбили життя своє навіть до смерті. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскреснемо і ми. Слава Ісусу Христу! Помолимось.
Батько наш Небесний, я дякую Тобі за цей чудовий день, Господи, який ми маємо перед Твоїм обличчям. Ми дякуємо Тобі за нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який прийшов у цей світ і дарував нам прощення гріхів і дар життя вічного. Ми молимо і дякуємо Тобі, Господи, що в Тобі ми є переможцями над темрявою, гріхом, смертю, над пеклом та дьяволом. Благослови нас, щоб ми жили цією надією, Господи, і вірували в Тебе, нашого Господа і Спасителя. Будь благословений, Господи, в нашому житті, в наших устах, Господь, щоб прославлялося ім'я Твоє, а Тобі єдиному слава та подяка, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.